На початку дві тисячі тринадцятого року міське управління капітального будівництва спільно з приватною фірмою розпочали будівництво багатоповерхівки по вулиці Героїв Сталінграда, вісім А. Здати в експлуатацію повинні були ще у четвертому кварталі минулого року, проте вже завершується дві тисячі чотирнадцятий, а до будинку навіть не підвели комунікації. Власники квартир не можуть дізнатися, що саме заважає завершити будівництво. За допомогою вони звернулися до народного депутата Сергія Капліна, який організував зустріч з головою Полтавської облдержадміністрації. Там мешканці розповіли те, що знають, та попросили допомоги.
Спочатку говорили, що проблема немає договірних відносин з Полтава Обленерго і Полтава Теплоенерго. Але тепер, коли ми почали вже спілкуватися з Полтава Обленерго, виявилося, що є вже і договір, є все, все, всі домовленості, просто немає перерахунків коштів із управління капітального будівництва.
Таким чином, сторони, які беруть участь у будівництві багатоповерхівки, простіше кажучи, годують власників квартир обіцянками та звинувачують одне одного, а від цього страждають лише люди.
Они не закупили, я так понимаю, мы так понимаем, всю аппаратуру необходимую, чтобы можно было, про- ну, трубы-то можно провести, но должны быть какие-то станции, насосы, они стоят больших денег. Я так понимаю, что они, они нам говорили, что стоит где-то два миллиона, не хватает. Но это разница в курсе доллара. Тогда хватало, они не закупили, теперь не хватает. И теперь они пытаются друг на друга перебросить, кто же здесь виноват, а страдают только жильцы. Тем более это социальное жилье, понимаете, там нету миллионеров, которые могут спокойно отдать деньги и все остальное. Обычные семьи.
Губернатор області Віктор Бугайчук уважно вислухав проблему, запропонував певний план дії та пообіцяв допомогти. Перш за все, власникам квартир потрібно визначити одного чи двох представників, які б могли взяти участь у круглому столі за участю інших сторін.
Буде створена комісія, або, скажімо, там, робоча група з мого заступника, начальника управління капітального будівництва. Ми запросимо представників замовника і проведемо аналіз, економічний аналіз, хто платив, куди платив, скільки платив, за що платив. Після того буде ясна та ситуація, ісходна стан.
Губернатор також сказав, що вже відбулася попередня розмова з представниками Тепло та Обленерго, які сказали, що протягом місяця до будинку підведуть комунікації, аби за перших морозів він не зіпсувався. За підсумками зустрічі Сергій Каплін сказав, що він готовий і надалі допомагати громаді, адже вони повинні заселитися в свої квартири вже до кінця цього року.
Будинок не повинен бути зруйнований через якісь корупційні інтриги, чи адміністративні інтриги, чи недоглянутість над цим питанням з боку влади. От ми говорили, що проведемо відповідно круглий стіл. Сьогодні була, на мою думку, така плідна і зобов'язуюча губернатора чи голови обласної адміністрації зустріч. Є в нас план дій. Ми в рамках цього плану Будемо робити свою роботу.
Задоволеними залишилися і власники квартир, які сподіваються, що тепер процес пришвидшиться і вдасться оперативно вирішити усі проблемні питання.
В принципе, владельцы нашего дома остались довольны встречей с Владимиром Михайловичем Бугайчуком. Он пообещал э, разобраться в наши проблемы и решить ее, собрать круглый стол, собрать всех представителей, всех организаций, чтобы не было вот этого движения, все было документально, все было красиво. Мы ему верим, надеемся, что все у нас получится, все будет хорошо.
До Сергія Капліна зі своїми проблемами звернулося майже півтори тисячі полтавців, і це лише за два останні місяці. Усі їхні справи розглядає команда народного депутата. Він переконаний, що кидати людей на призволяще не можна, тож буде продовжувати допомагати та вирішувати проблеми своїх земляків.